Час повернутися до нашого магазину на Etsy. Власне, як його відкрити і як створити свій перший лістинг, ви можете переглянути за посиланням в описі відео. А от що клієнти на Etsy люблять найбільше? Звісно, що це швидка доставка. Для того, аби вона була швидка, вам потрібно, щоб товар знаходився максимально ближче до вашого покупця. Для цього сьогодні розповімо вам, як відправити товари на склад на зберігання у США. Перш за все, вам потрібно зайти до системи SkladUSA, вкладка «Інформаційна панель», «Склад». Праворуч у нас є прямокутна кнопка «Додати». Ми її натискаємо і далі у нас висвічується інформація про товар. А саме тут є у нас деталі продукту, фото і підтвердження. До цього ми ще дійдемо. Відповідно, при створенні товару привласнюється ай ді продукту. Вам потрібно внести назву товару і назва в магазині. Чим же вони відрізняються? Назва товару, ця назва потрібна для того, щоб він, вона була у системі, для того, щоб ми та ви могли е, ідентифікувати вашу посилку, власне, і за назвою також. А назва в магазині, вона потрібна для того, щоб вам було простіше орієнтуватися, ви можете її вказати таку саму, як вона у вас вказана на Etsy. Далі вносимо, що це за товари і для чого вони використовуються. Сьогодні давайте в нас буде шапка. Вносимо, це у нас шапка. З чого це зроблено? Тут ми вказуємо матеріал, обираємо акрил. Далі у нас категорія і ейч ес-код. Власне, що таке ейч ес-код? ейч ес-код – це код міжнародної класифікації товару. Якщо в системі він у вас не підтягнувся автоматично, ви можете його знайти власноруч на сайті Дія У К Т З та внести його до системи. Наступним кроком у нас кількість і ціна за одиницю товару. Ми вносимо, скільки одиниць ми будемо відправляти на склад, і ціна за одиницю товару відповідно. За вашим власним бажанням ви можете додати дану категорію товару до профілю. Натискаємо кнопочку «Далі». Наступний етап – це документи. Документи – це означає, що ви можете, знову ж таки, за власним бажанням додати фотографію вашого товару, якщо у вас є вже готове фото з лістингу, або, наприклад, просто сфотографувати його для себе, щоб розуміти, що це у вас за товар. У нас є коди, є код ес кей ю і є код ю пі сі. Чим вони відрізняються? Код ес кей ю ви можете вносити самостійно, він може відповідати коду вашому товару із магазину, з лістингу. Власне, що ж таке код ю пі сі? Код ю пі сі, його плашку виділяти не потрібно, він має бути згенерований автоматично системою для того, щоб ваші товари мали унікальний код і не пересікалися з іншими вашими товарами або товарами інших користувачів. Натискаємо кнопку «Далі». Далі у нас підтвердження, ми перевіряємо, чи все ми правильно внесли, і натискаємо кнопку «Зберегти». Все, товар готовий. Як його відправити на склад у США, розповімо вам у наступному відео. Проте зауважте, будь ласка, якщо у вас є, наприклад, декілька типів товарів, точніше, декілька видів вашого одного типу товару, до прикладу, шапка. У вас є шапка трьох розмірів або у вас є шапка трьох різних кольорів, То в системі ви маєте створити три різні товари. Шапка червона, шапка помаранчева, шапка рожева, наприклад. Для того, щоб і склад, і ви могли простіше орієнтуватися і при виборі товару у замовленні було простіше його обрати. Що ж, готово! На сьогодні все. Збережи свій час і отримай задоволених клієнтів. Почни вже зараз зі SkladUSA. Па-па!